Імперія може кидати бомби на Харків, намагаючись знищити ваш спокій, але вона безсила перед вашою рішучістю знайти джерело доходу і фінансування для вашої творчості. Ваша наполеглива праця та пошук спонсорства – це не просто економічна необхідність, а філософський виклик імперській владі. Це доказ того, що справжнє життя та економічна свобода виживуть і процвітатимуть на руїнах будь-якої вертикальної тиранії. Тихої та безпечної ночі. Нехай сирени стануть лише відлунням минулого дня. Записуючи свій голос на аудіокасету, ви зберігаєте справжність та стійкість, доводячи, що творчість і життя тривають попри будь-який хаос.